Рада вітати вас на медитації, яка допоможе звільнити ваш організм від негативних почуттів та емоцій. Займіть зручне положення, вимкніть всі прилади і давайте почнемо. Закрийте очі і почніть глибоко вдихати через ніс, затримуючи своє дихання на мить, і повільно видихайте через відкритий рот. Повторюйте цей цикл протягом декілька разів, керуючи своєю увагою на диханні. Зосередьте свою увагу на вашому тілі. Не поспішайте, дайте собі час розслабити кожну частинку тіла. Почніть звертати увагу на свої ноги. Рухайтеся вверх до колін. Відчуйте, як напруга та негативні почуття покидають ваше тіло. Відчуйте ваші бедра, живіт, грудну клітку, плечі, руки, голову. Розслабте кожну клітинку вашого тіла. Просто спостерігайте за своїм тілом, як воно розслабляється під впливом вашої уваги.
Уявіть собі, що ви знаходитеся в темному просторі. Це місце абсолютного спокою. Ваше тіло починає легко підніматися вгору і вас несе повітрям вверх. Ви відчуваєте, як ви залишаєте землю і наближаєтесь до космосу, де немає жодних обмежень і зв'язків. Уявіть собі, що ви знаходитесь в космічному просторі. Ви летите вільно і беззвучно, відчуваючи легкість і свободу, яку цей простір дарує. Цей простір символізує відділення від негативних почуттів і впливу зовнішнього світу. Представте собі, що ви летите в космічному просторі, де немає важкості і обмежень, ви вільні і безпечні.
А тепер на хвилинку згадайте, яке саме негативне почуття вас турбує. Це може бути страх, злість, невпевненість або будь-що інше. Подумайте про нього як про предмет чи символ. Він може бути будь-якої форми, він може бути у формі згортку, він може мати форму будь-якого предмета чи символа. Уявіть, як ви тримаєте цей символ в руках, і перед вами появляється Бог, Творець або людина, будь-хто, кого ви уявите. І ви передаєте цей згорток цій людині. Дякуєте йому за те, що він його бере, прощаєтесь з цим згортком, дякуйте йому за те, що він був частиною вашого тіла, за те, що вам він був потрібен для чогось. І ця людина, творець чи Бог відносить цей згорток і розчиняється в просторі. Негативні почуття покидають вас, і ви відчуваєте нову теплу енергію, яка йде по вашому тілу. Вона вас огортає, вам стає дуже приємно і тепло. Після того, як ви передали свої негативні почуття, відчуйте, як ваш внутрішній стан поступово змінюється.
Він наповнюється спокоєм і позитивною енергією. Ви відчуваєте себе легко і вільно, вільними від того, що турбувало вас раніше. Тепер почніть повільно повертатися на землю, зберігаючи відчуття легкості і позитиву з медитації. Летіть назад до свого тіла. Побачте землю, побачте ваш будинок, ваше тіло. Почніть повертатися до свідомості. Повільно відкрийте очі і поверніться до реального світу, зберігаючи цю нову позитивну енергію та спокій в своєму серці та розумі. Ви готові зустріти світ з новою енергією та позитивним налаштуванням. Завершуючи цю медитацію, пам'ятайте, що ви завжди можете повертатись до цього внутрішнього стану спокою і позитивності, коли це вам буде потрібно. Регулярна медитація може значно поліпшити ваше емоційне здоров'я та звільнити вас від негативних почуттів. Дякую вам за медитацію, а найкращою подякою для мене буде підписка на канал та зворотня відповідь в коментарях. Дякую за медитацію.